Доброго дня, слава Україні, слава героям, хто її боронить. Сьогодні буде відео маленьке і змістовне про стандарт ДСТУ 8782, але в розрізі, на мою думку, необхідних змін часткових в цьому стандарті, викликаних реаліями повномасштабної війни і те, що я можу сказати свого досвіду. Так? Я не буду тут робити якихось популістичних, безпрактичних заяв, які там я бачу на просторах там Фейсбука, інтернету. Зараз стараюсь менше дивитися на ці всі речі і вам рекомендую також, тому що багато роботи і то є пусте. Але я це висвітлю більш з практичної точки зору. От, до прикладу, що таке популізм? Якщо я скажу, що от 7Н22 це боєприпас ворога, він їх використовує, або там 7Н39, це ось таким трошки меншим, бо це 308-й, вольфрам карбідовим сердечником. Тобто є загроза, от такі боєприпаси, нам би його висвітлити в стандарті, було все ок. З точки зору популізму звучить так, хто не в темі, там, ну, що, блядь, людина знає, що вона говорить. А насправді таких боєприпасів в нашій лабораторії в нормальній кількості і в стабільних показниках, крім як трофейних, не знайдуть, і практично реалізувати цю історію не потрібно. Тому як дана реалізація не принесе нічого доброго. Тобто ми маємо свою класифікацію, в принципі, будь-який з цих боєприпасів можна розмістити посередині оцієї градації, там, в якихось місцях, і отримати розуміння, від чого він захищає. Достатньо сказати, що оцей боєприпас вже не буде там четвертий клас, цей боєприпас буде п'ятий клас. Тобто, якщо щось захищає від п'ятого, то цей боєприпас також підпаде під цей захист. Його можна навіть не зазначати і не тестувати на нього, тому як це буде практично важко використати. Що, на мою думку, без популізму потрібно здійснити, це те, що я зіткнувся на своїй практиці. І в ті реалії, які ми зараз маємо. Да? Тобто, от ми маємо цей стандарт, він має, кому цікаво, я не буду вдарятися в подробиці, які він має там градації, це є у попередніх відео, там я їх знімав достатньо. Тобто, мене цікавить в цьому стандарті основне, щоб я не втрачав ваш плюс-мінус свій час, це ось ця табличка. Ну, ця табличка ще буде без, скажімо так, зміни, але ось вона що має. Мене би цікавило в цьому розрізі отакі питання. Мою думку поділяють деякі співробітники лабораторій, яких я поважаю за професіоналізм і розуміння процесів. І думаю, хто об'єктивно переживає за долю України і за здоров'я наших хлопців, ну, також мою думку в цьому питанні розділить. Мене би цікавило в цій історії ось таких два боєприпаси. Один з них стоїть в четвертому класі і в п'ятому, а цей стоїть в шостому. Ось цих два боєприпаса 7,62 на 54. Мають плюс-мінус схожу енергію. Я не буду зараз називати цифри, я просто розкажу. І в листі, який я напишу ось сюди, да? Оце є перший лист голові технічного комітету ТК 184 Дем'яну Старицькому про прохання включити мене в комітет для внесення змін. А другий я напишу вже сьогодні про те, що, на мою думку, треба критично поміняти. Тому як цей стандарт з цими двома боєприпасами фактично наносить плюс-мінус шкоду. Тому як в четвертий клас ми маємо кулю з великою енергією, да? І виходить як? Те, що може бути у нас в п'ятому, може залітати аж в третій через те, що буде велика заперешкодна травма. Мова йде про кераміку. З сталю тут це ок, тому він так і написаний, тому і сталі в нас зараз багато. Але ж якщо ми хочемо отримати плити вагою там 2,2-2,4 кг, а не 3,4, і виконувати нормальне завдання, і на бронежилеті зекономити 2 кг, що для нашої спини є критично, то, я думаю, потрібно зробити наступним чином. Ось цей боєприпас ЛПС змістити в п'ятий, забрати з четвертого, а в четвертий поставити з третього 7,62 на 39. І тоді виходить так, що керамічні бронепластини ми можемо отримати з вагою 2-2,2 кг. Захистом від ППшки, захистом від 5,45 і термозміцнений, 5, там 7Н6М, ну, це вся історія, там мало, мало енергії в кулі, тобто сердечник там не відіграє великої ролі. Ну і плюс-мінус сюди вже можна, якщо буде чуть-чуть товстіша кераміка, запустити 7,22 четвертий клас. Плюс-мінус дати захист четвертому класу від всіх загроз, які зараз існують, да, по великому рахунку. А ось тут от ми отримуємо вже нормальний такий п'ятий на бронебійний і плюс-мінус кераміка тут вже буде товстіша, і треба буде зупиняти ще енергію, буде в кераміки травма менше. Що відносно по шостому класу. По шостому класу у нас взагалі діч люта. Напевно, я тестував всі плити, які є в Україні, і велику кількість тих плит, які є в загальному світі, різних конфігурацій виробників. Тобто я це досліджував і плюс-мінус говорю не з теорії, а говорю з практики. Не там, що я чув, що баби на лавці говорили, а чи там прочитав десь в Фейсбуці, чи ще десь, а говорю саме з практичної точки зору. Якщо ми використовуємо в шостому класі плити китайські, сегментовані, ну ми плюс-мінус, там, якщо буде нормальна підложка, ми можемо добитися шостого класу. Там по травмі будуть питання. Да? Якщо ми використовуємо плиту монолітну, де У нас не буде ризику від попадань в стики бронеелементів, да? То ми маємо таку проблему, що Б-32 одну пластину, перше влучання, в моноліті розходяться тріщини, друге розходяться ще більше, в кожній третій пластині буде пробій. І це я заявляю об'єктивно. Це лотерея. То, що вам показують пластини 6 класу до продажу і кажуть, саме легше 6 або ще якась 6, як це відбувається? Хтось бере таку пластину, вона там важить 3 кг, якщо вона монолітна, вона не може важити там менше 3 кг. Якщо це карбід бору або карбід кремнію не буде. Карбід бору може важити менше, але там ціна буде така суттєва. Тобто оксид алюмінію це по-любому 3+. Ну, тобто тоді вона має повну площу, тоді вона має плюс-мінус 6 клас. Але що вона однозначно ще має? Вона має ризик. Тобто я приніс в лабораторію одну пластину сьогодні, постріляв, третій постріл пробиття. Все, на другий день приношу другу, постріляв, о, ок, проскочив, тріщини не зійшлися. Протокол, сайт продаю. Ну, десь по цій причині ви не бачите у нас на сайті продажі плит 6 класу, тому що я розумію, що я до кінця ще не зробив таку плиту, щоб я був 100% в ній впевнений, що вона не буде мати отакої історії з трьома тріщинами. Тобто ніхто не каже, що вона погана, але є такий ризик. Я вам зробив плиту чи зробив бронежилет, назвав його бронежилетом 6 класу, поставив якісь силові структурі, силова структура вирішила перевірити. І якщо я не буду вирішувати ніякі питання з цією перевіркою, а буду просто там, ну перевіряйте, да? Привозять бронежилети, і може бути пробій. У мене була така ситуація, я тестував 6 бронежилетів на 6 клас захисту. На крайньому бронежилеті крайній постріл пробиття. Тобто це, ну, типу, USA і дуже хороші бронежилети, і вони стоїли нормальні гроші. І ось така кухня. Тобто, для розуміння, він автоматично став п'ятим класом. Ну, мені там було без різниці, я зазначив п'ятий клас, і п'ятим класом все стало ок. Але ось така історія, це вона важлива, тому що, на мою думку, того, що може пройти там велика партія перевірку бронежилетів по шостому класі, любий бронежилет, який поставлений в Україну не по шостому класі, забирайте 10 бронежилетів, завозьте в лабораторію, стріляйте, ви знайдете там пробій. Тобто ось такий ризик для виробника. Тобто розумний виробник з головою, він не буде це вписуватися. Ми це не вписуємося. Я не роблю бронежилети 6 класу. Зараз є можливість зробити, але краще то нехай буде п'ятий. Тому як можуть бути такі моменти, то й прийдеться потім пояснювати, що це ж тріщина, там щось розійшлось. Я вважаю, що в 6 класі в ДСТУ критично необхідно зробити класифікацію по пострілам. Ну і тобто зрівняти це по ціні і буде по вазі. Тобто один постріл витримав Б-32. До речі, якщо взяти по станагу, тут по NAG верніше, тут є Постріли бронебійним по четвертому від 1 до 6. Тобто 1, там нехай буде 6, там дріб 1, 6 дріб 2, 6 дріб 3. Можеш зробити 6 дріб 6, скільки витримає 6 пострілів. Це взагалі сама крута пластина, вона може коштувати дорожче. Але ти тоді об'єктивно показуєш, який конструктив і з чим ти можеш заходити. Ти кажеш, пластина 6 класу витримує одне влучання з 10 метрів такого боєприпасу. Всі ці другі моменти по стандарту, я вважаю, що на майбутнє там можна допилювати, дивитися, там ще по уламку цікава історія, по кулі, там, типу, як воно мало би тестуватися. У нас ми уламок тестуємо, у нас своя методика розроблена, скажімо так, по нашому нормативному документу. Ми тестуємо там уламок не схожий на те, що він мав би бути в станасі, в принципі, це саме щось для того, щоб зрозуміти, наскільки ми даємо захист військовослужбовцям. Тобто ось така інформація. Це я тут записав. То, що ви тут почули, в письменному вигляді я надішлю на технічний комітет. Попробуємо щось там змінити. Тому як це розблокує виробництво бронеелементів. Ну і плюс спасе багато кому спину. Раніше були спроби це зробити без відео, просто розмовами і листами, але, певно, вони були недостатні. Зараз попробуємо по-іншому. Наостанок хочу сказати, що дякую вам, хлопці, дівчата, за те, що ви робите. Я зі своєї сторони буду чим могти старатися вам допомогти. Навіть якщо ця допомога не буде мати явних наслідків в цю хвилину, я думаю, що згодом зміни все одно будуть. Дякую вам.